Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Зброя у готелі. Ем ве ес звітує про перевірку штабу правого сектору. Вигідна справа. Як можна заробити на підроблених повістках до військкоматів? До Криму з візами для відпочинку на півострові іноземцям потрібно оформити російські візи. У готелі «Дніпро» знайшли зброю. Про це повідомили на сайті ем ве ес. Раніше представники правого сектору під тиском правоохоронців покинули приміщення готелю, де розташовувався їхній штаб. Наразі у готелі працюють експерти. Проводиться перевірка щодо причетності знайденої зброї, знайденої зброї до вчинення інших злочинів. Виселення правого сектору пов'язане зі стріляниною на Хрещатику. Нагадаємо, вчора ввечері представник правого сектору відкрив стрілянину біля кафе у центрі столиці. Троє людей отримали поранення, в тому числі перший заступник голови Київської міськдержадміністрації Богдан Дубас. Один з поранених є бійцем третьої сотні самооборони Майдану. Він вкрай важкому стані. Причини стрілянини невідомі. Поранені у лікарні.
Слідчі дії з тими, хто брав участь у перестрільці і затриманим, тривають. Таким є базовий стан речей. Розраховую, що серед ночі більше жоден схвильований хлопчик не стане стріляти. Зброя, що створює проблеми, має бути складена.
Дозвіл на військові навчання, нова рада Національного банку та оновлений склад Це Ве Ка у Верховній Раді України – продуктивний день. І хоча депутатів було трохи більше половини, у парламенті ухвалили цілий пакет рішень. Про що домовилися, а що відправили на розгляд, Яна Курченко далі.
На початок робочого дня у сесійну залу прийшли двісті сімдесят дев'ять народних депутатів. Традиційно прогулюють засідання комуністи і партія регіонів. Топ-темою сьогоднішніх виступів нардепів були вчорашні події на Хрещатику. У зв'язку з цим депутати прийняли рішення про зберігання зброї.
Будь-хто, хто має незаконну зброю, є поза законом і згідно з нашим законодавством буде відповідати в адміністративному і кримінальному плані за те, що сталося.
Далі за порядком денним нова рада Нацбанку та нові члени Це Ве Ка.
Зокрема, Копиленка і Донченко замінили на Катерину Березюк і Олександра Діденка. Усі присутні депутати майже одностайно підтримали їхні кандидатури. Після чого новопризначені члени Центральної виборчої комісії прийняли присягу. Хотіли призначити й командира Національної гвардії. На прохання М В С Олександр Турчинов вніс це питання на порядок денний. Очільником новоствореного війська пропонували кандидатуру Степана Полторака. Однак нардепи не підтримали дану кандидатуру.
Вкрай важливо, щоб Національну гвардію очолив офіцер Збройних Сил. Не пропонуйте більше кандидатуру людини, яка була проти Майдану, тому що в Національну гвардію підуть хлопці, які проявили себе справжніми воїнами під час Майдану. І коли їх командиром-начальником стане той, хто був проти них, це підриває довіру.
На цю посаду шукатимуть професійного військового, який захищатиме і відстоюватиме інтереси Євромайдану. Натомість вирішили інше військове питання. Депутати дозволили проведення навчань за участі іноземних військових на території України.
Вісім ключових навчань буде проведено за півроку на території України за використання Збройних сил інших держав. Це фактично військово-тактичні навчання, навчання по відпрацюванню спеціальних операцій.
Не досягши консенсусу, депутати розійшлися аж до восьмого квітня. Спікер Олександр Турчинов достроково закрив засідання парламенту, оскільки в сесійній залі не вистачає голосів для результативного голосування. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Міняєш валюту – ділись. В Україні вводять обов'язковий пенсійний збір при купівлі валюти. Про це йдеться в антикризовому законі, який сьогодні вступив в силу. Збиратимуть кошти як з готівкової, так і з безготівкової форми. Ставка становить півпроцента від об'єкту оподаткування. Організацію та контроль за сплатою збору забезпечує Національний банк, а комерційні банки до двадцятого числа кожного місяця зобов'язані подати до органів пенсійного фонду звіт про нарахування платежів. Із Криму виведуть українські кораблі і танки. Україна і Росія фактично узгодила графік передислокації українських військових та військового майна із Криму, в тому числі весь флот. Уже є графік, він починається з цього тижня. Першими з Криму передислокують кораблі «Тернопіль» і «Кіровоград» із Донузлава. За словами заступника глави адміністрації президента Андрія Сенченка, вивезти із Криму планують більше сімдесяти плавзасобів.
Весь флот должен быть передислоцирован, все корабли, оборудование, вооружение, боеприпасы. И в том числе мы э, вчера, ну, в рабочем порядке определили порядок э, приезда перегоночных экипажей, которые будут перегонять наши корабли. Э, определили порядок э, ремонта подготовительного, потому что часть кораблей, системы управления были выведены из строя оккупантами.
Також Андрій Сенченко розповів про стан полонених офіцерів у Криму, зокрема капітан другого рангу В'ячеслава Дем'яненка, який був викрадений і перебував, зараз перебуває, напевно, в руках Еф Ес Бе. Сенченко запевнив, що наразі ведуться консультації про звільнення командира Дем'яненка. Візи до Криму. Для відпочинку у Криму іноземцям потрібно буде оформити російську візу. Про це повідомляє Ем Зе Ес Росії. Отримати російську візу можна в одному з дипломатичних представництв чи консульських установ Російської Федерації. Що ж до питання виїзду іноземних громадян, що перебувають на території Криму, які раніше прибули відповідно до законодавства України у безвізовому режимі, необхідно вирішувати питання через представництво Ем Зе Ес Росії у Сімферополі. Відсьогодні Україна змушена купувати російський газ за підвищеною ціною. З першого квітня ціна на блакитне паливо складає близько майже чотирьохсот доларів за тисячу кубометрів. До цього ж сплачували двісті шістдесят вісім доларів. Однак знижка закінчилася і Україна змушена купувати за новою ціною. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Очільник уряду наголосив, що сьогодні Україна енергетично повністю залежить від Росії. «Газпром» у свою чергу заявляє, що відтепер Росія буде платити на десять відсотків більше завтра через Україну.
З другого кварталу збільшується ставка транзиту російського газу територією України. Її зростання складе десять відсотків, як і передбачено формулою розрахунку в контракті на транзит від дві тисячі дев'ятого року з урахуванням ціни на газ.
Липові повістки. Мешканці Запоріжжя почали отримувати підроблені повістки до військкомату. У них вказується, що призовник повинен мати з собою певну суму грошей, а також продуктовий набір. Крім жителів Запоріжжя, такі повістки отримують і жителі Токмака і Мелітополя. Українські військові радять не звертати увагу на такі документи, відрізнити їх від справжніх нескладно. Документ повинен вручати особисто в руки представник райадміністрації. Хто саме займається розсилкою липових повісток, наразі невідомо.
Себе должны иметь деньги от восьмисот до тысячи пятисот, тысячу гривен. Это вообще, как это может при себе такие иметь деньги? Там, продуктов на неделю або на десять дней. Тобто є провокація для того, щоб будоражити народ, паніку викликати, ну і відповідно потім реакція.
Фізична підготовка, стрільба, проведення спецоперацій. Добігає кінця підготовка перших добровольців Національної гвардії. Як живуть, тренуються і відпочивають новобранці, бачила Яна Курченко.
Олександр, системний адміністратор, до Національної гвардії пішов, аби навчитися захищати кордони своєї держави. Живуть солдати по двадцять чоловік в ось таких наметах. Тут у військовій частині тренуються по шість годин на день. Навантаження, каже, досить серйозні.
Живется, в принципе, нормально. Вот с утра подъем шесть часов, занятия, постоянная нагрузка.
С каждым днем все больше, больше, больше. Ну, как-то уже привыкаешь к этому, просто втягиваешься.
Анатолій відслужив у елітних десантних військах. Тут, розповідає, підготовка не така сильна.
Не на том уровне, не, не при том финансировании могло быть лучше, которые ден- средства выделились. э, Ожидать, лу- э, как говорится, ожидать лучшего.
У військовій частині понад триста п'ятдесят бійців Національної гвардії вчать усім військовим навичкам – від рукопашного бою до стрільби з кулеметів. Перевірити підготовку бійців у частину приїхав Олександр Турчинов. Особисто привітався з особовим складом, ознайомився з технічною базою частини та побачив саму підготовку бійців. Побаченим виконуючий обов'язки президента залишився задоволений.
Вони працюють в різних напрямках захисту нашої держави. Це не тільки питання, пов'язані з мобільними діями вздовж кордону, хоча це сьогодні дуже важливо. Це також питання, пов'язані з діями і по тому, щоб знищувати оргзлочинні групування, збройні групування, диверсійні групи.
День таких навчань державі коштує близько восьми мільйонів гривень. Зараз тут тренуються більше трьохсот бійців. Через тиждень по закінченні навчань їх або відправлять у резерв, або візьмуть на контракт до Національної гвардії. Потім впродовж трьох тижнів готуватимуть наступних. Підготовку мають пройти двадцять тисяч добровольців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Межигір'я знову відкрили для відвідувачів, але вже за гроші. Віднині вхідний квиток для дорослих коштує десять гривень у будній день і двадцять гривень у вихідний. Для дітей вхід поки що лишається безкоштовний. Також рішення ухвалила, таке рішення ухвалила самооборона, яка охороняє територію резиденції екс-президента Віктора Януковича. Комендант резиденції, колишнього гаранта, каже, що гроші підуть на утримання території, догляд за тваринами та зарплатню більш ніж вісімдесяти робітникам, які за всім цим доглядають. Так триватиме, поки держава офіційно не передасть Межигір'я на баланс якогось міністерства. Зараз у резиденції панує чистота і порядок. Самооборонівці кажуть, що інвентаризація закінчилася і до прийому великої кількості гостей вони готові. Для відвідин відкрили навіть зоопарк. Сьогодні Міжнародний день сміху. Традиція щорічного дня гумору походить ще з античних часів. У цей день прийнято жартувати і у добрій формі обманювати оточуючих, адже в народі його ще називають Днем дурнів.
В Україні столицею гумору вважається місто Герой Одеса. Щороку першого квітня там проходить традиційний фестиваль гуморини. Яскраве костюмоване шоу з розіграшами і музикою на головній вулиці міста. У зв'язку з останніми подіями в Україні цього року програму свята змінили. Вона буде не такою грандіозною, однак буде традиційна карнавальна хода, концертна програма, конкурси і розіграші. Дійство відбудеться за участі творчих колективів, театральних труп, ансамблів. Міська влада зі свого боку пообіцяла безпеку під час масових заходів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.